Чи е, малий середній бізнес зростає, чи е, зелений туризм розвивається. Це можна перевіряти за допомогою даних статистики, це можна перевіряти за допомогою опитувань також. Це можна перевіряти за допомогою зовнішніх оцінок, бо зараз в Україні вже проводиться достатня кількість рейтингів, які оцінюють регіони, тобто це також може бути для вас показником. І, наприклад, по темі освіти, чи загалом, якщо ви з цим питанням працюєте, чи відбувається якийсь поступ, яка кількість новин були в публічному просторі щодо теми, з якою ви працюєте. Так само для вас показником ефективності може бути стан запасу ваших проєктів. Тобто, чи ви розумієте, чим ваша інституція буде займатися через два роки? Чи ви розумієте, чим інституція займеться через рік? Чи вистачає ідей, чи вистачає концепцій? Чи вистачає потенційних замовників, які хотіли б з вами працювати? Це можна перевіряти кількістю запитів, які до вас надходили про співпрацю, наприклад, або кількістю проєктів, які розроблялися вашою командою, і кількістю ідей, які з різних частин громади до вас надходили щодо того, що можна втілити. Якщо до вас ці ідеї справді надходять, це означає, що вас знають, з вами хочуть співпрацювати, вам довіряють і вас розглядають як інституцію, яка може, власне, це вирішувати. Тому, хоч інституція місцевого розвитку не є панацеєю для всіх проблем, але сам факт того, що звертаються, що йде розмова про розвиток, це вже є важливий показник вашої ефективності. І, власне, останнім фактором оцінки діяльності агенції може бути ширший вплив. Це насамперед ваша репутація. Чи про вас знають як про інституцію, яка динамічна, яка незалежна, яка дбає про розвиток. Чи молодь у місті, в якому ви працюєте, по-іншому почала дивитись на свої перспективи в цьому місті? Чи підприємцям стало комфортніше працювати через те, що у місті існує така інституція? Тобто ефективність свою і результативність можна перевіряти, власне, загальним відчуттям громади про те, чи ваше існування на цьому світі покращило життя щоденне цієї громади, чи вони не відчули змін, або ж навпаки з'явилася більша кількість конфліктів, що також не виключено, бувають різні ситуації. Так що фактично це є спосіб перевірки того, чи ваша команда працює сама заради себе, чи працює для розвитку громади, для розвитку території, те, заради чого такі інституції створюються.
І якщо цей курс слухають потенційні засновники або члени наглядової ради, ми дуже вам радимо такі питання задавати, власне, на засіданнях наглядової ради. Який ваш вплив? Чи відчутні зміни, чи вам хтось про ці зміни говорив? І як ви можете довести, що ці істотні питання, за які ви взялися, зрушилися з місця внаслідок вашої діяльності? Дякую вам за увагу. На цьому в нас буде завершуватися третя лекція. І четверта лекція буде присвячена уже детально проектам і послугам, які може надавати агенція. Ми поговоримо про моделі фінансування, звідки, власне, можна брати кошти на реалізацію своїх цілей, які плануються у стратегічному плані, і за якими моделями організовувати діяльність агенції відповідно до того, щоб було легше і зручніше забезпечувати надходження цих коштів. Дякую вам і до зустрічі!